Президент Зеленський вважає і переконує, що Сполучені Штати мають дозволити Україні використовувати саме ракети типу «ATACMS» на території держави-агресора. Про це він сказав під час свого спілкування з журналістами в Сінгапурі, де перебуває із візитом. Він подякував Джо Байдену, американському президенту, за те, що той скасував заборону, абсолютно абсурдну, як на мене, і переконаний для більшості з вас також заборону на удари по території Росії, ту заборону, яка стосувалася американської зброї, ну але ж при цьому дійсно обмеження на використання так званих далекобійних систем, вони також мають бути зняті. Тут я не згоден з президентом, не можна називати це далекобійними системами. Далекобійні системи – це міжконтинентальні американські балістичні ракети, які також могли би бути абсолютно а, свідомо, мені здається, і без, без якихось проблем із сумлінням. От росіяни б сказали, без зазріння совісті, так? Це те, те, власне, що я згадував. Так от, можна було би бити і балістичними ракетами по Росії із, з території США, але, ну, очевидно, цього поки що не буде на цьому етапі війни. Дай Боже, щоб дозволили атакамси. Давайте послухаємо пряму мову президента, от те, що він говорить стосовно тієї відстані. Росіяни то тримають значну кількість ракетних систем, і не тільки ракетних систем, і артилерії вздовж кордону з Україною. Давайте послухаємо, як саме він зараз намагається переконати американців, а потім зустрінемося вже з нашим першим гостем у цій ефірній годині.
Чи достатньо нинішнього дозволу з боку Сполучених Штатів Америки? Ні. Чому? Тому що я навів вам приклад аеродромів, з яких Росія постійно веде вогонь, спокійно знаючи, що Україна не буде стріляти у відповідь, бо немає відповідних систем і дозволів. Росіяни мають зброю біля кордону і не прибирають її, бо знають, що Україна не може націлити на них західну зброю, навіть якщо вони стрілятимуть по нас.
Тарас Загородній, перший і останній гість в цій ефірній годині в моїй студії. Пане Тарасе, вітаю вас, дякую, що знайшли нагоду, і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Я би хотів розпочати нашу з вами розмову із того заклику, із того крику, який лунає із Сингапуру. Це заклики президента Зеленського, який спілкується зі світовою пресою і відповідає на їхні запитання. Ну що, чи щасливі ви від того, що Байден дозволив використовувати свою зброю по території Росії, американську зброю по території держави-агресора, що важливо. А президент Зеленський, ну, не, не, не демонструє якогось такого надмірного щастя, і я його прекрасно в цьому розумію, тому що от було би Був би дозвіл бити атакамсами, то була би зовсім інша справа. Летять швидше, ура, ура, уражають більшу площу і летять на найбільшу поки що відстань, яка доступна Україні саме в контексті використання західної зброї. Ну, тобто це не зрівняти в якомусь плані з американськими, перепрошую, з британськими та французькими ракетами. Ну і, звісно ж, складно порівнювати із дронами, якими б ефективними і далекобійними вони не були. Як ви вважаєте, наскільки ми, Україна, ну і американці також, далекі, далекі від скасування і такої заборони, заборони на використання саме атакамсів по Росії?
Правильно Зеленський робить. <laughs> Все, все правильно робить. Дивіться, я вважаю неправильне форму, формулювання США та Захід дозволив. Так? Правильне формулювання. Україна змусила Захід робити, чого вони не збиралися робити.
Як саме?
Тому що на слух... А як? Тому що били по ен пе зе, по енергетиці Росії, знищили частину ядерної інфраструктури, оці станції раннього спостереження на території Росії.
Угу.
Крик теж стояв, істерика в Вашингтоні, що буде ядерна війна і так далі. А нічого не відбулося. Чому? Тому що Україна вскрила блеф російський. Україна змусила Захід діяти, як вони не збиралися робити. Тому що ця парочка Селівана Бьорнса переказувала всім а, російські народні казки про ядерну апокаліпсис, ядерну зброю і те, що буде ядерна війна.